Так, я б, звісно, хотіла б показати, як <laughs> ми втикаємося в цю, цей візочок, але е, рук не хватить. <laughs> Коротше, отак беру за задні лапи, втикаю його в ті труси. Потім поправляю, виправляю хвостик, щоб він е, під лапи не забився. Потім пристібаю цей візочок ось на ці карабіни. На карабіни, ось на ці карабіни пристібаю. А, так, застібаю ось цю шлейку. А, і потім ще на лапки надягаю а, такі рукавички. А, і далі прив'язую лапки ось на ці штучки. Тому що лапки на, у нього а, дуже обмежено рухаються, і він їх за собою везе і стирає. Якщо без рукавичок, то стирає об асфальт, там кіхтики вже під нуль стерлися, і вже рукавички, коротше, тільки спасають.